Розумієте, коли ми стаємо мамою чоловіка, ми всередині себе починаємо конкурувати зі своєю свекрухою. Поки ви пишете, я, знаєте, такі, да, якийсь такий підсумок проведу, кажучи, що ось забудьте про те, що ви маєте там нянчити, <laughs> наче все про мене, да, чоловіка, у нього вже є мама. Розумієте, коли ми стаємо мамою чоловіка, ми всередині себе починаємо конкурувати зі своєю свекрухою. Нема сенсу. Тому що у нього вже одна мама є, йому ще одна не потрібна. Тому що через це всі наші можуть бути проблеми. Ось, і да, коли, знаєте, все про мене, це вже такий хоча б інший кут зору на цю тему. Да, і є якесь розуміння, з чого можна почати, куди треба подивитися і взагалі як мені тепер поводитися.